Ранок добрий. Аналіз і трохи про особливості, знову ж таки, періоду, який ми з вами проживаємо. Знову хочу нагадати, що проживаємо ми з вами двохтисячне тисячоліття. Що це означає? Це означає, що ті уроки, які ми могли пройти швидко, за два, ми розтягнули з вами на дві тисячі. Це про розвиток. Перший момент. Другий момент. Вимога е, тисячоліття згідно буквочним кодам – це поняття вієді. Тобто дуже багато того спадку, який ми як людство накопичило, потрібно переосмислити. Не тягнути е, якісь, знаєте, формальні речі. Мені здається, що е, реформи Володимира стали можливі саме тоді, коли була ослаблена ідеологічна основа ведичної культури. Тобто люди забули, заради чого вони щось роблять. Іноді я стикаюся з тим, що жорсткі рамки традицій е, втрачають сенс. А коли щось втрачає ідею і сенс, втрачається основа вієді. І це заважає активізувати, активізовувати ресурси в гармонії. Мало того, в чому особливість людського суспільства і живого суспільства? Справа в тому, що от живе в земному просторі, воно відрізняється тим, що його не потрібно постійно штучно створювати. Мало того, той досвід, от, який накопичений е, предками будь-якого роду, він автоматично передається потомкам. Тобто е, якийсь образ, бачене, від, е, відчуття, вони е, виливаються, якби, знаєте, в структуру цінностей, в хребет, е, хочете, в стволові клітини. І це формує живу реальність. Тобто особливість цього живого, який здатен продовжувати себе, це здатність саме живого світу, автором цього є творець. Але живий світ побудований таким чином, що, що всі енергетичні складові, первинні боги, які е, дали свою енергію, вони мають право проявлятися в земному просторі, це діло, впливати на земний світ. Але ми з вами знецінили живе. І от за це ми платимо, як на мене.
Коли я завела господарство, у мене є, в принципі, ну, в колі, да, знайомі, які іноді закидали мені, що я там не слухаю порад, що я не читаю літератури. Справа в тому, що я намагаюсь комунікувати з живим простором, я намагаюсь бачити і чути замість того, щоб вганяти живий простір в певний шаблон. Я намагаюсь не влазити і не контролювати процеси, які можуть відбуватися без мене. Тобто, в силу того, що я все ж таки обмежила тварин, тварин, а обмежила я з позиції певного захисту, то е, я намагаюся компенсувати, да? Тобто е, годівля е, додаткова, да? Тобто в живому просторі тварини би самі шукали, оскільки я їх обмежила, я їх годую. Але я намагаюся, знаєте, от цікавий момент, е, оскільки в моєму роду, і я бачу, що я прийшла навіть в інший род, і я бачу, що проблема от якраз старшого покоління, народженого в п'ятдесяті роки, це просто от дійсно знецінення живого на користь неживих надбань. Нерухомості, тому що тільки в шістдесяті почали будуватися ці хрущівки, як соціальне житло. От наше оце старше покоління, воно голодне в плані комунальних квартир. шістдесят років люди жили в комунальному житлі. Ви розумієте? Не маючи права на свій простір. Голодні в плані дефіцитів, ті е, речі, які західні е, країни, для них це була норма, для, е, для наших людей це був верх досягнень. Але на фоні цього ми знецінили елементарні речі. Дивіться, що ми робимо з домашніми тваринами. Ми, як правило, стерилізуємо. Чому? Тому що ми хочемо живу природу зробити зручною для себе. І помістити живий простір в неживу структуру. І це, як на мене, от знову ж таки, я завела тварин, і один з зцілюючих факторів я бачила роди тварин. Зачаття, вагітність, ну, кітність, да, і народження е, живих істот. І я побачила, що це настільки для кози це природньо, до тих пір, поки людина нагло не влазить в цей процес.
А ми влізли. Чому я підняла тему традицій? Тому що зараз такий дуже ключовий момент завершення сонячного циклу, отримання нагороди, отримання плодів. І в цьому плані я вважаю, що людей, мислення людей дуже замкнули на якихось економічних процесах, і люди забувають про сенс. Тобто основний подарунок нам все ж таки ми отримуємо герф від тонкого простору. Коли матеріалізуються або не матеріалізуються ті плани, які ми планували на початку року. Перший момент. Другий момент – період свят. Справа в тому, що якщо брати все ж таки сонячний цикл, а не наші економічні, да, ігри, коли ж там що святкувати, то ну, е, нижня точка – це двадцять перше число, тобто з двадцять другого вже починається процес е, в, в збільшення, е, в збільшення е, сонця. Да? Тобто все, двадцять другого у нас починається е, новий період. І, в принципі, гульня у нас відбувається, от тридцять першого завершився цикл, тобто, грубо кажучи, от двадцять днів, двадцять, како, до речі, в буквичних кодах, не тринадцять, а двадцять. І е, все, з двадцять другого числа потрібно працювати над тим, щоб в кінці сонячного циклу отримувати подарунки. Що робить маса в цей період? Вона гуляє. Перший момент, другий момент, ялинка. Перше, чого немає в зрубаній ялинки, це коріння. Тобто, що нас, що нам зробили? Особливість людської природи в тому, що передається досвід від наступних поколінь. Нам не потрібно е, наступати на одні й ті ж самі граблі. Просто можна на основі певних джерел, на основі певного критерію, на основі, в принципі, оцьому, да, поняття гріхи і чесноти цій системі дві тисячі років. Нічого вигадувати не потрібно. Потрібно просто співставити і подивитись, да, проаналізувати себе, проаналізувати історію суспільну, проаналізувати життя роду і зробити висновки. Для чого? Для того, щоб жити більш коректно. Що ми робимо замість цього? Мало того, ялинка. Наряджання ялинки, я вважаю, що ялинку потрібно наряджати своїми руками і тими ідеями, які ти хочеш втілити. <laughs> Навіть у мене іграшки загубилися, потрібно нові створювати.
Особливість тисячоліття, яке ми проживаємо, це усвідомлення того, що ми робимо. Мало того, я вважала, що у мене я можу скористатися тими, тими іграшками, які я робила попередньо для того, щоб нарядити. Я купила ялинку, не, не зрубану, да, а гілочки зібрали у вигляді ялинки. От я її намагалася прикрасити, але я не знайшла іграшки, які я робила до цього. І я вчора швиденько виникла у мене ідея. Справа в тому, що у мене є рушник, і на основі цього рушника тут зашифрований код того роду, прізвище того роду, яке я зараз несу, тобто до якого роду я відношусь. Це може бути не дуже естетично з точки зору, ну, вигляду, да, але я вважаю, що іноді, коли ми гонимося за якимись зовнішніми прикрасами, ми втрачаємо е, саму суть, суть ідеї. А тисячоліття, яке ми проживаємо, це тисячоліття вієді, тобто усвідомлення того, що ти робиш. Перший момент. Другий момент. З, навіть в радянські часи я просто стикнулася з тим, що генограму, коли робила, мені показують жіночу магію. Коли я не бачу цілісного процесу, да, я не бачу е, е, жіночих посвят, я не бачу своєї ролі, я не бачу праці над собою, я просто тупо хочу результат, за рахунок чого? За рахунок активізації якихось е, чужих енергоресурсів. До чого це призвело? Е, магія почала дуже... Ну, взагалі я вважаю, що війна і знищення чоловіків – це теж нерозуміння жінкою своїх ролей. Тому що, ну, от моя зараз задача – це для чого я це роблю? Для того, щоб зберегти партнерство. Мало того, використання живого або неживого. Я вважаю, що в магічних штуках потрібно використовувати живе зерно. І воно у мене є просто тому, що це, ну, основа годівлі птахів і е, тварин. А люди, які упускають цей момент, да, тобто я вважаю, що є поняття жертва. Вибачте, ми коли їмо рослини, ми приносимо рослини в жертву. Коли ми їмо м'ясо, ми просто е, їмо е, тваринну жертву. І справа в тому, що коли людина цього не робить, і головне, якщо вона не вирощує, якщо вона не створює цей процес, вона знецінює результат. І тільки в цьому вигляді м'ясоїдство є злочином. Коли я вирощую, я маю право е, споживати.
Я розумію, що зараз дуже важкий період з точки зору орієнтування, на що орієнтуватись. Чому? Тому що в понятті правил життя в буквичних кодах є два поняття. Перше – це поняття УК. Це загально прийняті правила, які є в суспільстві. Наприклад, конституційні норми. Друге поняття – це поняття ОУК. Це поняття правил, які витікають з точки зору того базового образу, який людина внутрішньо має. В чому може бути проблема? Проблема суспільства може бути в тому, що це все ж таки штучні норми, особливо коли їх пишуть депутати, які забули, що таке народ. Перший момент. Другий момент. Ми з вами ростемо з правил, знаєте, от е, оці подвійні стандарти, коли вимагаємо ми від іншого е, виконання правил, а самі їх не виконуємо. І в радянській системі, е, з якої ми з вами ростемо, цього було ось так. Як можна вимагати у людей дотримуватись правил, коли е, сама радянська влада, вибачте, з чого почалась? Просто повідміняли всі правила і позабирали приватну власність. Далі, е, як показують роки війни, козацтво, до речі, виступало на, на боці німецької, ну, один період виступало на, на, на боці німецької, да, е, німецької армії. Чому? Тому що, вибачте, радянська влада у деяких, особливо господарів, була ось тут. Чому? Тому що, вибачте, в тридцятих це був голодомор. Тому а, в плані орієнтування на оці суспільні правила, от чесно, у нас можуть бути дуже великі проблеми, тому що отут от міняються правила, став нова, нова мітла, вона по-новому мете. Я більше а, склонна орієнтуватися на поняття ОУК, але тут же ж теж, теж потрібно мати якийсь орієнтир. Тому е, в моєму образі, який я створюю, в чому тут фішка? Фішка в тому, що я запитую у тонких структур роду, які правила мені потрібно відпрацювати в певний період свого життя. І ці правила я намагаюсь відпрацьовувати. Що це дає? Це дає орієнтування не на земну, да, не на земне суспільство, не на земні, не на матеріальні надбання, а на духовне.